Нашого спікера. Прямо зараз під ваші оплески CEO і founder компанії Venture Digital Solutions Group, бізнесмен, інвестор, криптоентузіаст Анатолій Гузак.
Доброго вечора всім. Мене звати Анатолій. Я CEO і засновник компанії Venture Digital Solution Group. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, що таке є цифрові активи, токенізація та як за допомогою блокчейн-технологій масштабовувати свій бізнес. Перед тим, як перейти до основної теми, декілька хвилин про мою компанію, чим ми займаємося. Значить, ми допомагаємо бізнесу і компаніям залучити інвестиції для свого розвитку і масштабування через створення цифрових активів, токенізацію та впровадження блокчейн-технологій в бізнес-процеси наших клієнтів. Ми розбудовуємо інфраструктуру, яка дозволяє під ключ створити власні цифрові активи та отримати набір комплексних інструментів, які дозволяють керувати емісією власних цифрових активів. За допомогою розроблених рішень ми прагнемо відкрити доступ до всіх переваг як блокчейн-технологій, токенізації цифрових активів нашим клієнтам і відкрити їхні активи інвесторам з усього світу. Тобто ми розбудовуємо цифрову регульовану екосистему взаємодії бізнесу і компаній, де наша компанія і наша інвестиційна платформа являється цифровим фінансовим мостом, де кожна зі сторін може укласти якнайвигіднішу угоду без посередників, без додаткових ліцензій і стати повноцінним учасником цифрового ринку. Давайте тоді розберемося, що таке цифрові активи і що таке токенізація. Значить, цифрові активи – це перенесені цінності, характеристики активів, товарів, послуг, сировини, устаткування чи кінцевого продукту діяльності вашої компанії у цифровий вигляд за допомогою блокчейн-технологій. Токенізація – це є процес створення цифрової версії або цифрової копії. Я люблю це називати процесом еволюції традиційних форм активів з фізичних у цифровий, де вони відображаються у вигляді унікального цифрового токена, вартість якого прив'язана і забезпечена активами, якими ви володієте або ваша компанія у реальному фізичному світі. Перед тим, як перейти до переваг, які відкриваються як інвесторам, так і компанії, декілька слів про те, за допомогою яких технологій створюються цифрові активи та здійснюється токенізація. Тобто є три основні технології – це є блокчейн, смарт-контракти і криптографія. Блокчейн – це цифрова децентралізована, розподілена база реєстру транзакцій та операцій, які записуються в ланцюзі, послідовному ланцюзі блоців, після чого змінити, відмінити чи внести зміни заднім числом неможливо.
Блокчейн, його забезпечується його децентралізація через те, що тисячі обчислюваних комп'ютерів і машин в мережі за допомогою протоколів і консенсусу підтверджують ваші транзакції і заодно вони підтверджують права на цінності, які в них передаються. Тобто блокчейн забезпечує беззаперечне право власності на цінності, які в ньому передаються, і забезпечує можливість відслідковування джерела першопоходження цих активів. Це на даний момент є зараз найбезпечніша і найтехнологічніша технологія збереження і передачі даних. Смарт-контракт – це є цифровий аналог звичайного паперового договору, програма, алгоритм, яка приймає рішення по укладанню угоди при виконанні певного набору умов, які в ньому прописано. Для прикладу, якщо ви замовляли якийсь товар, він вам прийшов в належній кількості, якості по зарані домовленій ціні, смарт-контракт приймає рішення укласти таку угоду, він дозволяє знизити ризики контрагента, автоматизувати процес укладання угоди. І остання технологія – це є криптографія, тобто це і технологія, і наука, яка дозволяє шифрувати публічні дані в приватні і розшифровувати з приватних даних в публічні. Це досить є стара технологія, першими її використовували в проєкті «Енігма» під час Другої світової війни, коли розшифровували повідомлення нацистської Німеччини. Тепер за допомогою токенізації цифрових активів ці військові технології стають доступні простим користувачам. Давайте продовжити. Я хочу виокремити ключові переваги, які відкриваються як для інвесторів, так і для компаній, для бізнесу при здійсненні токенізації. Перше – це є можливість часткового володіння. Зазвичай в традиційному інвестуванні в фізичні активи ви, як інвестор, можете володіти тільки цілим активом, що значно звужує як і коло потенційних інвесторів, які б хотіли володіти хоча б часткою вашого активу. За допомогою токенізації ваші інвестори зможуть володіти одною десятою, сотою чи тисячною часткою вашого неподільного активу, що значно розширить коло потенційних інвесторів і дозволить генерувати додаткову ліквідність, додатковий капітал для розбудови свого бізнесу. І з цієї переваги випливає наступна – це є зменшення інвестиційного порогу. Тобто, якщо інвестор може володіти десятою, сотою, тисячною частиною вашого активу, це зменшує інвестиційний поріг в сотні разів, і ви, як компанія, переключаєтеся з переключаєте аватар своїх інвесторів з великих, крупних до більш дрібних, роздрібних інвесторів, що дозволяє вирішити проблему ліквідності при продажі або залученні інвестицій у дороговартісні фізичні активи. До того, ви позбавитеся всіх географічних обмежень та як зможете укладати і залучати інвестиції глобально через інтернет, через блокчейн, тобто будь-хто, хто має доступ до інтернету свого комп'ютера, телефона, може стати повноцінним учасником ринку цифрових активів. Ви зможете здійснювати всі онлайн-угоди. Більше не потрібно при інвестиційних процесах відвідувати офіси, відвідувати об'єкти інвестування, відвідувати юристів чи нотаріусів. Тобто ви ознайомлюєтеся з умовами інвестування в конкретний токен, за яким стоять конкретні активи, на сторінці компанії, на сторінці токена компанії, а підписуєте саму угоду за допомогою або вчасно, або за допомогою Дія Підпис. Наступна перевага – це є можливість уникнути високих банківських комісій та довготривалих грошових переказів. Ця перевага особливо важлива при залученні міжнародних інвестицій, тобто проведення міжнародних і трансконтинентальних платежів, де високі комісії і термін переводу дуже високий. В блокчейні все відбувається практично моментально, автоматизовано. Вартість комісії не залежить від суми, яку ви передаєте. Ви можете передати там 100 доларів, 100 тисяч чи 100 мільйонів доларів з однаковою комісією. Вартість комісії залежить тільки від навантаження мережі. Наступна перевага – це є можливість автоматизувати ведення клієнтської бази. Тобто, якщо ви як компанія працюєте, залучаєте інвестиції, розширюєте коло потенційних інвесторів, то процес реєстрації і обслуговування інвестиційних процесів веде додаткове навантаження як на бюджет вашої компанії, так і на ваших працівників при обслуговуванні цих процесів. За допомогою блокчейн всі відбуваються операції автоматизовано, ви можете відслідковувати в режимі реального часу, а рішення візуальні, які ми розробили, які відображають ці всі процеси, дадуть вам можливість бачити актуальну і статистику, і аналітику. Тобто ви отримуєте, окрім автоматизації ведення клієнтської бази, і отримаєте і цифрові інструменти управління. Тобто ви будете бачити кількість приросту інвесторів, сума залучених коштів, яка динаміка залучених інвестицій, скільки ваших цифрових активів вашої компанії вже в ринковому обороті, скільки вже на гаманцях, яка частина була викуплена інвесторами, яка це доля від загальної емісії вашої компанії. І всі ці дані дадуть вам краще розуміння структури вашої компанії, структури вашого капіталу і дадуть можливість правильніше, ефективніше взаємодіяти з вашими інвесторами. Буквально ще дві такі ключові переваги, які я хочу виділити, це можливість залучити ваших клієнтів вашої компанії, стати частиною вашої компанії, інвестуючи у ваші цифрові активи. Тобто це дозволить вам збільшити лояльність як бренду, побудувати свою екосистему відносин з вашими Клієнтами, тому що якщо ви, допустимо, виходите на IPO і користуєтеся традиційними фінансовими інструментами, ваші клієнти не зможуть стати інвесторами у вашу компанію, тому що є вимоги, мають бути акредитовані інвестори, це мають бути інституційні інвестори, це мають бути брокери, ви маєте отримати додаткові ліцензії, тобто це трудомісткий досить процес. За допомогою цифрових активів ви можете відкрити своїм клієнтам доступ до вашої компанії. І так само ви можете відкрити доступ до розподілу ваших цифрових активів, вашим працівникам. Перевірити, наскільки ваші працівники вірять у вашу компанію, наскільки цілі вашої компанії і ваших працівників співпадають, і хто з них готовий голосувати за вас своїм гаманцем, тобто купити, інвестувати у вашу компанію. І всі ці переваги дадуть змогу вам стати як глобальною компанією, так і відкрити доступ до світових фінансових потоків і отримати власну екосистему взаємодії, генерації капіталу через цифрові активи. Декілька слів про те, де можна використовувати цифрові активи, які галузі можна токенізовувати. Одразу хочу сказати, що будь-яка галузь може бути токенізована. В будь-якій сфері може бути створена модель використання блокчейн-технологій, токенізації у бізнес-процесах, наприклад, наших клієнтів чи вашої компанії конкретно. Це може бути нерухомість, тобто кожен квадратний метр будь-якої нерухомості, чи то таунхаус, чи то котедж, чи то багатоповерхівка, чи то бізнес-центр може бути токенізований. Його токен цієї нерухомості може бути наділений певними цінностями, характеристиками цього об'єкту, тобто вартістю, кількістю, прибутковістю і моделлю залучення інвестицій. В паливній промисловості уявіть тільки дизель 92-й, 95-й, 100-й, VIP, Power, будь-яке октанове число перетворюється у унікальний цифровий токен в екосистемі бізнесу. І ви, як клієнт, можете не тільки заправитися на цій автостанції, випити каву, з'їсти хот-дог, а і стати частиною цієї компанії, долучитися до розподілу прибутку або до винагород, які компанія-емітент надає тримачам цих токенів. Так само в енергетиці сонячні батареї, електрозарядні станції, електрозарядні станції для електромобілів. Ви можете токенізовувати як конкретний актив, так і конкретну точку, зарядний хаб з її продуктивністю, з її маржинальністю і відкрити доступ до розподілу цих прибутків і вигод вашим клієнтам. Ви можете токенізувати не тільки як актив, а навіть вати, кіловати, мегавати енергії, які ці активи продукують з їхньою прибутковістю. Якщо ви займаєтеся послугами, будь-яка послуга може бути токенізована. Не тільки послуга, а і Пакет з послуг. Тобто це там юридичні, маркетингові, дизайнерські, чи ви власник мережі ресторанів, чи ви власник фітнес-клубів, салонів краси, сервісу по орендним машини. Ми можемо створити модель застосування блокчейн-технологій у вашому конкретному бізнесі. Давайте розглянемо, які існують методи токенізації цифрових активів та які технологічні інструменти ми, як компанія, розробили на нашій інвестиційній платформі, які дозволяють залучати інвестиції в компанію через цифрові активи. Перший варіант, це є найпростіший варіант, це є інвестиційна угода. Тобто це означає, коли інвестор купує ваш токен, його токен одразу вже заморожується. Він не має права його не вивести, не продати, і він не набуває жодних прав володіння на активи, які забезпечують цей токен. Він ознайомлюється на вашій сторінці вашої компанії і конкретного токена з умовами інвестицій. Тобто пише, що мінімальний поріг входу такий-то, річний, мінімальна термін інвестицій, наприклад, рік, і відсоток, який ви готові виплачувати, це там 15%. Все, його токени заморожуються. Після настання або закінчення терміну угоди викликається смарт-контракт, автоматизовано повертає тіло інвестицій інвестору і повертає його відсоток. А ви, як компанія, генеруєте собі нове джерело ліквідності або джерело додаткового капіталу, щоб розбудовувати свій бізнес, масштабовувати, виходити на нові ринки, заключати нові партнерства. Наступний і вид токену, і метод залучення інвестицій – це інвестиційне очікування. Це означає, що ви, як інвестор, не отримуєте при покупці токенів стабільного відсотка, а ви очікуєте росту вартості і капіталізації активів, які забезпечують ці токени. Цей метод інвестування вже для більш досвідчених інвесторів, які розуміють і кон'юнктуру ринку, і розуміють циклічність ринку, розуміють тип активів і галузь, куди вони інвестують, де ці активи знаходяться, яка політична і економічна ситуація країни, де знаходяться ці активи, і приймають рішення інвестувати на моделі інвестиційного очікування, наприклад, на довгий термін, і вони очікують, що там на 3-5 років дистанції вони будуть в капіталізації переростуть там на 50, на 100 чи на 200%. Продовжимо. Наступний інструмент – це є інвестиційне очікування, тобто за токенами знову ж таки стоїть вартість і капіталізація активів, але з можливістю емітента взяти ці активи під управління, а інвестору поставити їх під депозит або так званий стейкінг. Це метод, при якому інвестор передає, заморожує свої токени, надає під управління. Це дуже Класна автоматизована річ, якщо в вашому забезпеченні ваших токенів стоять справді комерційні активи, які генерують прибуток, беруть участь у ваших бізнес-процесах, і ви готові ділитися, наприклад, відсотком з вашими інвесторами, заморожуючи можливість продати ці токени. Тобто ви створюєте додатковий механізм привабливості інвестицій саме у вашу компанію і у ваш токен, так як ваші активи будуть рости в ціні і буде рости вартість токену, і ви додатково даєте стабільний відсоток, заморожуючи токени вашого інвестора. Якщо ви займаєтеся послугами, ми допоможемо вам знайти найпопулярнішу, наймаржинальнішу, найприбутковішу послугу, токенізувати її, визначити її дробність, вартість та механізми залучення інвестицій через блокчейн-технології відповідно до ваших бізнес-процесів та відповідно до задач, які ви ставите перед собою при здійсненні токенізації. Якщо вам не підходить жоден варіант, можна створити іміджевий токен вашої компанії. Це utility токен, який буде мати цінність в екосистемі вашого бізнесу. Він може мати цінність в екосистемі як вашого бізнесу, вашої компанії, так і груп компаній. Якщо в попередніх варіантах вартість ваших токенів формувала вартість фізичних активів в фізичному світі, і ви, як емітент цифрових активів, маєте право синхронізовувати вартість ринкову активів, які стоять в забезпеченні, з токенами, то тут зовсім інший механізм формування ціни, він і є ринковий. Це означає, що ми розробили математичну формулу, яка розраховує вартість наступним чином. Чим більше купують ваш токен, тим більше росте на нього ціна. Чим більше ваш токен продають, тим більше ціна на нього падає. Також при розробці utility токена, токена вашого бренду, ви будете мати два інструменти по управлінню ціною, стабілізацією ціни вашого токена. Перший – це є стейкінг, тобто замороження активів інвесторів під відсоток. Ви можете змінювати як і термін, і мінімальну кількість токенів, які ви готові взяти, періодичність виплат, тобто ви можете автоматизовувати періодичність виплат, там, зробити раз в тиждень, раз в місяць, в квартал, в півроку чи в рік будуть проводитися виплати. І заморожені токени дадуть вам можливість сформувати, тобто не сформувати, дають вам можливість стабілізувати ціну, коли на ринках є якась паніка, коли є якісь катаклізми, всі хочуть продати і задампити ціну на ваш токен, створивши додатковий тиск на стакан ордерів. І наступний інструмент – це є можливість спалювання емісії, яка на вашому гаманці або яка залочена на смарт-контракті. Тобто тоді формула перерахує автоматично вартість вашого токена, так як ваш токен, ваш актив стане дефляційним, його стане менше в обороті і вартість перерахується.
Де можна застосовувати іміджевий токен вашої компанії? В даному випадку ви можете зробити іміджевий токен вашої компанії повноцінним платіжним засобом за ваші товари, послуги чи сервіси. Ви можете його використовувати як нарахування бонусу або кешбеку. Ви можете зробити цей токен дисконтним токеном, тобто надавати персональні знижки тримачам ваших токенів. Можна розробити навіть багаторівневу модель знижок, де сама сума знижки буде залежати від кількості токенів, які інвестор тримає на гаманці, і від терміну, скільки він їх там тримає. Ви можете надавати ранній доступ до ваших товарів, послуг, сервісів чи нових функцій тримачам цих токенів. Тобто це буде повноцінний інструмент в екосистемі взаємодії вашого бізнесу з вашими як і працівниками, інвесторами і вашими клієнтами. І останній варіант токенізації і залучення інвестицій – це створення токену, за яким стоїть вартість і капіталізація вашого бізнесу в цілому. Як його створюється? Ви розраховуєте внутрішню вартість вашого бізнесу або проводите зовнішній незалежний аудит, оцінку вартості вашого бізнесу, визначаєтеся з емісією, і вартість вашого бізнесу ділиться на емісію і створюється токен, ціна вашого токена. Тобто, якщо ви зробили аудит, ваш бізнес коштує 10 мільйонів доларів, ви випускаєте мільярд токенів, і тобто там вартість вашого токена буде коштувати там 0,01 цента. Яких прав будуть набувати інвестори? Тобто тут можна піти одразу ж двома шляхами. Можна створювати зразу security токен, надавати всіх корпоративних прав вашим тримачам, вашим інвесторам, а можна не надавати цих прав. Тобто вони не будуть мати права ні голосувати, ні володіти часткою вашої компанії, не брати участь в управлінні, не брати участь в розподілі прибутку вашої компанії, а зате ви можете в документах, там white paper, token holder agreement, прописати, що тримачі ваших токенів можуть звернутися до вас як до компанії з правом обміну цих токенів на частку у вашому бізнесі, на частку у вашій компанії або на певну кількість акцій вашої компанії. В мене все. Такі є зараз методи залучення інвестицій, капіталу, розвитку і масштабування бізнесу за допомогою блокчейн-технологій, коли ці технології переходять з віртуального виміру і застосовуються в реальних сферах, стають повноцінним учасником економічного життя, створюють додаткову вартість, створюють ВВП і беруть участь у створенні прибутку як і компаніям-емітентам, так і їх інвесторам.
Можеш мене вімкнути?
Якщо є питання, я слухаю.
Якщо будуть питання, можете знайти нашого спікера в залі. Дуже дякуємо, Анатолій, за виступ. І вам сертифікат. Традиційно мікрофончик нашому стейджмену. Давайте підтримаємо. Дуже докладно, дуже так, знаєте,